Доброго дня! Сьогодні розглянемо тему додавання натуральних чисел, властивості додавання. Розглянемо її за підручником Олександра Істера для п'ятого класу. Ми з вами знаємо, що компоненти дій при додаванні називаються наступним чином. Перший доданок, другий доданок, сума. Да, наприклад, у нас є вираз А додати Б дорівнює С. В даному випадку А – це перший доданок, Б – це другий доданок і С – це сума. Зараз розглянемо їхні властивості. Які ж у нас є властивості, якщо ми говоримо про додавання натуральних чисел? Першою і найголовнішою серед властивостей потрібно відзначити переставну властивість додавання. Переставна властивість додавання говорить нам про те, що сума чисел не зміниться, якщо ми змінимо між собою доданки. Тобто від перестановки доданків сума не змінюється. А додати Б – це те саме, що Б додати А. Наприклад, три додати п'ять і п'ять додати три, да, це в нас вісім. Друга властивість – це у нас сполучна властивість. Сполучна властивість нам говорить про те, що якщо нам потрібно до числа додати суму чисел, то ми можемо спочатку до першого числа додати друге, а потім уже додати до результату третє число. Від цього теж наша сума не зміниться. Ці властивості нам будуть дуже доречні, коли ми будемо з вами обчислювати зручним способом. Тобто, коли нам потрібно з вами дуже швидко обчислити, не витрачувати більшу кількість часу, то ми з вами можемо використовувати ці властивості. Давайте розглянемо декілька прикладів. Ось дивіться, обчислити зручним способом. чотириста чотирнадцять додати тисяча дев'ятсот п'ятдесят два, додати п'ятсот вісімдесят шість. Ну, ми могли б з вами дуже просто додати спочатку перші два числа, а потім додати третє. Але якщо ми з вами звернемо увагу на те, що у нас є два числа, які в сумі дадуть нам кругле число. Нам же набагато зручніше з вами додавати, наприклад, там, до п'ятдесяти чотирьох сто, або додавати якісь круглі числа, числа, які закінчуються нуликами.
Для цього, дивіться, ми можемо з вами помітити, у нас є чотириста чотирнадцять, яке закінчується четвірочкою, а є п'ятсот вісімдесят шість, яке закінчується шестіркою. Якщо ми їх додамо, то ми отримаємо з вами кругле число. Тобто наш приклад ми можемо переписати за допомогою переставної властивості іншим способом. чотириста чотирнадцять додати п'ятсот вісімдесят шість і потім додати тисячу дев'ятсот п'ятдесят два. Від перестановки доданків сума не змінюється. Ми з вами нічого не змінили, просто змінили порядок наших доданків. І тепер дивіться, чотириста чотирнадцять плюс п'ятсот вісімдесят шість – це у нас буде кругле число, це буде тисяча. Тобто у нас буде тисяча додати тисячу дев'ятсот п'ятдесят два. І це ми можемо з вами дуже швиденько обчислити. Це буде дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят два. Бо нам навіть нічого такого не треба додавати, да? Бо у нас є одна тисяча, це кругле число, яке дуже швидко обчислювати. Якщо ми з вами звернемо увагу на другий приклад. Тут наша переставна властивість поки працювати не може. У нас є дужки. І перша дія, яку б ми мали з вами виконувати, це дія в дужках. Але ми можемо використати з вами сполучну властивість, яка говорить нам про те, що ми можемо спочатку додати два між собою числа, да, а потім додати вже третє. Давайте звернемо увагу, що нам зручно буде спочатку додати. Як ви думаєте? Якщо подивимося, бачите, знову є двієчка, а є вісьмірочка. Як мінімум два плюс вісім – це десять. Отже, сума цих чисел буде закінчуватися нуликом. Отже, вони будуть, це буде кругле якесь число, да, і нам має бути зручно потім обчислити. Давайте спробуємо переписати його ось в такому вигляді. чотири тисячі триста два. Ми спочатку додамо до нього п'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім, да, а потім до цієї суми вже додамо двадцять тисяч сімсот. Дивіться, два плюс вісім, да, це в нас нуль. Одиничку ми запам'ятовуємо. Да? два плюс вісім – це десять, нуль записали, одиничку запам'ятали. дев'ять плюс нуль і плюс один. Знову отримали десять. Нулик записали, одиничку запам'ятали. три плюс шість і плюс один. Знову отримали десять. Нулик записали, одиничку запам'ятали. І чотири плюс п'ять плюс один – це у нас шість. І плюс чотири – десять. Знову отримали, да? Тобто отримали десять тисяч. І треба десять тисяч додати двадцять тисяч сімсот. Якщо до десяти тисяч додамо двадцять тисяч сімсот, то отримаємо тридцять тисяч сімсот. Давайте розглянемо ще один приклад. Третій. триста п'ятдесят вісім додати триста сімдесят три і додати чотири тисячі сто сорок два. Дивіться, в цьому випадку, знову ж таки, якщо будемо додавати в дужках, то круглого числа у нас не вийде. Давайте звернемо увагу на останні циферки. У нас є два, три і два. Вибачте, вісім, три і два. Да? І якщо ми з вами подивимось, для того, щоб отримати кругле число, нам потрібно взяти числа, які закінчуються вісім і два. Тому перепишемо наступним чином. триста п'ятдесят вісім додати чотири тисячі сто сорок два, а потім уже додамо триста сімдесят три. Так, давайте знову додавати. Хто забув, давайте в цей раз додамо в стовпчик. чотири тисячі сто сорок два. Пам'ятаємо, що розряд підписуємо під розрядом. триста п'ятдесят вісім. Розряд одиничок під розрядом одиничок, розряд десятків під розрядом десятків, розряд сотень під розрядом сотень. Дивимося, два додати вісім. Це в нас десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс п'ять плюс один, знову отримаємо десять, нуль пишемо, одиничку запам'ятовуємо. три плюс один і додати один. Тут ми отримаємо п'ять і чотири зносимо. Да, тобто отримаємо чотири тисячі п'ятсот. чотири тисячі п'ятсот додати триста сімдесят три. Ну, в цьому випадку, на жаль, прям такого ідеального круглого числа ми не отримали, але теж непогано.
чотири тисячі п'ятсот додати триста сімдесят три. Так, нуль плюс три – три, нуль плюс сім – сім, да? п'ять додати три – це у нас вісім, і четвірочку зносимо. Буде чотири тисячі вісімсот сімдесят три. І останній приклад у нас приклад, який складається з чотирьох чисел. В цьому випадку, можливо, у нас вийде їх додати між собою групами. Давайте подивимось. Є число, яке закінчується сіміркою, вісьміркою, трійкою і двійкою. Які числа між собою будуть закінчуватися нуликом? Це будуть круглі числа. Дивіться, якщо ми візьмемо сім і три, да, і вісім і два. Тобто ми спочатку звертаємо увагу на останню цифру. Тоді ми запишемо наступним чином. Ми їх поділимо на дві частинки. Це в нас буде чотириста сімнадцять, додати п'ятсот вісімдесят три і чотириста вісімдесят вісім додати тисяча п'ятсот дванадцять. Так. Ну, давайте спробуємо обчислити. чотириста сімнадцять додамо п'ятсот вісімдесят три. сім плюс три – десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один і плюс один знову отримаємо десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс п'ять і плюс один знову десять. Да? Тобто отримаємо тисячу в перших дужках. Додати. Давайте визначимо, що отримаємо в других дужках. У нас чотириста вісімдесят вісім і тисяча п'ятсот дванадцять. Да? Перевірте, будь ласка, чи ви підписали розряд під розрядом. Розряд одиничок під розрядом одиничок. Розряд десятків під розрядом десятків. Так, вісім плюс два – десять. нуль пишемо, один запам'ятовуємо. вісім плюс один і плюс один знову отримаємо десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо. п'ять плюс чотири і плюс один знову отримаємо десять, нуль пишемо, одиничку запам'ятовуємо. І один плюс один, який ми запам'ятали, да, отримаємо дві тисячі.
Тобто в других дужках ми отримали з вами дві тисячі. одна тисяча плюс дві тисячі, в результаті ми отримаємо з вами три тисячі. Я сподіваюся, що ви розібралися з властивостями додавання і особливо з тим, як їх можна застосувати при обчисленні зручним способом. Дякую вам за урок. На все доброго!